У нашій країні триває війна. Сотні тисяч українців стали учасниками, жертвами або свідками воєнних дій.
У вашій практиці були якісь випадки нетипових фізичних та емоційних реакцій людей з П Т С Р?
Поняття не маю, як я опинився у полоні. Я повинен був померти, як всі мої товариші. Я... Та так, я зрадник.
Коли я вже її витягав, вона дуже сильно обгоріла. Перше, що вона сказала, це не я.
Ти винна! Не смій мене звинувачувати!
Мені погано сниться.
Якщо в мене всі загинули, я лишився сам.
Я прийшла до вас як друг, бо щиро хочу вам допомогти.
Хочеш, я покажу тобі, як зробити так, щоб снились добрі сни.
Психолог, психотерапевт, вона найкраща в своїй справі.
Є у мене одна ідея.
Ти не проти зі мною повінчатися?
Забудьте про себе, про свої переживання і згадайте своє колишнє ставлення до професії. Ви джерело для натхнення і наслідування.
Ми разом згадаємо, що з вами відбулося. І ви скинете цей тягар з душі.
Я просто не знаю, як сказати дітям, що мами немає.
Треба навчитися з цим жити. Це важко, але можливо.
Можете мене обійняти, як маму?
Мама! Я такого раніше ніколи не робила і вам категорично не раджу.
Дивовижна ти людина.